Розпаковка шатра. До 2 хвилин, попробуємо вложитися за минуту, бо багато хто говорить, що дуже довго слажують, не можуть розібратися як. Дивіться, шатер це у нас 3 на 3. 3 на 3. Давай, Вовчик, кришку. Опа. Все швидко і просто. Бо багато хто пише, не можуть розібратися, як він слажується. Смотри, цей край. Постараємося за хвилину. Все, піднімай верхню. Берете за той край. Все, дивіться, такий гарний шатер. Ми вложилися в хвилину, мабуть, да? Кому потрібно, є 2 на 3, 3 на 3, 3 на 4,5. Збирається дуже просто. Є, бачите, тут кріплення для криші. Нічого тяжкого немає. Кому потрібно, заходьте на сайт. 100 гривень, заходьте на сайт Bojo. Є у нас такі посилені. Є із чорним каркасом, вони там дешевше. Допустим, 3 на 3, 3 тисячі гривень. Кому потрібно, замовляйте. Всім гарного дня.